Марусі Чурай. Лариса Сай. Читає автор. Про тебе, як подумаю, Марусю, сльозу зрадливу потайки утру. Ти не повіриш, на тебе дивлюся і наче впізнаю свою сестру. Пісні твої з безсмертям обнялися, живуть і досі всупереч вікам. Бува, Марусю, ти мені приснишся, то знаю вже, сьогодні буть віршам. Щоб так любити, треба мати душу, джерельно чисту і святу, мов храм. Давно, на жаль, нема тебе, та мушу признатися, що совість знову крам. І зараз нею, як тоді, торгують, і не бояться учиняти гріх. Словами, обіцянками годують, а діла й правди, мов курям на сміх. Багато розвелося вишняківень, отих щокатих батькових дочок, і вершить долі майнова нерівність, у кого й скільки золота бочок. Таких, як Гриць, і в нас, шкода, багато. Івана ж іскру треба пошукать. Згадаю пісню «Огірочки», свято, а як почую, знову благодать. Матусі наші також чимось схожі, бо нас любили більше за життя. Дівчат ростили, наче дивні рожі, а в долі якось не було пуття. Твоя любов чолом сягала неба, витала і моя в височині. Та зраджені до мене і до тебе вернулися словами у пісні.